Сьогодні сьомий день, а це значить, що ми знаходимося на фінальному уроці. І я пропоную вам згадати, що саме ми розбирали протягом цього тижня і взагалі з чим я вас знайомив. По-перше, я сподіваюся, що ви вже дізналися сфери, в яких використовують ChatGPT. Розумієте обмеження моделі, розумієте, як її правильно застосовувати у вашій сфері. Також ознайомилися та використовували наші промпти, які ми підготували для вас із різних сфер. Можете вільно створювати різні ролі бота, використовувати їх для виконання різних ваших завдань. Також я сподіваюся, що на цьому тижні ви змогли приділити достатньо часу для того, щоб вже засвоїти інформацію, яка була поверх марафону, тобто ці посилання, ці сервіси, які давалися для самостійного опрацювання. І вам це було цікаво, інформативно, а також якщо у вас виникали питання, то вам допомагав наш куратор, який зміг донести вам відповіді на усі ваші запитання, які у вас могли з'явитися під час проходження марафону. Тому зараз я запрошую продовжувати навчання. І ми зараз розберемо ще нейромережі, про які ми зовсім нічого не казали на марафоні. Це нейромережі, які допомагають генерувати зображення, які надають вам можливість створювати цікаві шедеври за допомогою штучного інтелекту. Але ці інструменти багато хто використовує ще з минулого року. Тому для вас зараз буде ще в два рази більше цікавої та корисної інформації. І поїхали. Перша нейромережа для анімації Runway. Це потужна платформа штучного інтелекту для креативних проєктів, що пропонує інструменти для генерації зображень, відео та кастомних моделей штучного інтелекту. Також ви можете анімувати будь-який елемент вашого зображення, яке ви завантажите, або згенерувати нове. Так, це один із дванадцяти інструментів штучного інтелекту для анімації, для того, щоб оживляти зображення, з якими я вас зараз знайомлю. Runway ви можете використовувати безкоштовно, і в більшості випадків ліміту достатньо для того, щоб генерувати такі чудові цікаві відео. Коротенькі або довгі. Другий інструмент Appy Pie. Він дозволяє вам створювати цікаві анімації без кодування.
За допомогою цього інструменту ви можете перетворювати ваші текстові підказки в анімацію в один клік. Дуже зручний інтерфейс, який інтуїтивно зрозумілий, з яким дуже швидко можливо розібратися і використовувати його за призначенням. Добре, добре. Тепер інструмент номер три. Давайте поговоримо про LeiaPix. Отже, цей інструмент ідеально підходить для тих, хто хоче додати дотик магії до їхніх зображень. З його допомогою можна додавати три де-ефекти на свої зображення, які зроблять їх живими. Працює це також дуже просто, вам достатньо обрати свою картинку і використовувати зручний та зрозумілий інтерфейс для того, щоб анімувати її. Четверта у списку, але не по важливості – Pika Labs. Нейромережева платформа для створення відео з тексту, зображень або вже з існуючих відео. Переглядаючи створені відео цієї нейромережі, захоплює подих. Використовується вона за допомогою Discord. Ви прописуєте промпт таким ж чином, як і працюючи з Midjourney. Це дві топові нейромережі, для роботи з якими необхідно використовувати Discord. П'ята система – це CapCut. Взагалі це програма для відеомонтажу, яку я використовую зараз для створення цього відео, але нещодавно вони підключили дуже багато нейромережевих функцій, що дозволяють прибирати фон на відео, дозволяє конвертувати текст у голос, накладати субтитри автоматичні. Але потрібно розуміти, що, на жаль, в Україні ця програма заблокована і її можливо використовувати тільки за допомогою ві пі ен, або якщо змінити розташування в Play Market або в App Store, то можливо викачати додаток і користуватися їм. Більшість функцій безкоштовні. Шостий сервіс дозволяє створювати контент за допомогою штучного інтелекту. Дуже часто використовується для створення генерації саме оголошень або чогось незвичайного. Він дозволяє генерувати три де-сцени та зберігати у різних форматах. Наступний сервіс використовується професіоналами. З його допомогою можливо анімувати зображення картинок, намальованих картинок, робити мультиплікації, створювати різноманітні цікаві елементи для книжок, для дитячих якихось там речей.
Восьмий сервіс я рекомендую для кастомних рішень. Що це значить? Це платформа для генерації ШІ-моделей. Ви прописуєте текстом, що саме ви хочете створити, а також в два D або в три D форматі, і з якою інтенсивністю необхідна анімація. Можливо використовувати в геймдеві для створення ігор або моделей для ігор, також фонів і сцен. Про наступну мережу ви, напевно, вже чули. HeyGen – це система, яка розрекламована більшістю навчальних курсів, які базуються на цій нейромережі, яка дозволяє створювати саме ваш віртуальний аватар або використовувати вже чужий створений. За допомогою HeyGen ви можете створювати свої навчальні відео, свої анімації, створювати своїх персонажів, зробити віртуального себе і накладати також голос на жестикуляцію вашого обличчя, підбирати собі ШІ персонажів та працювати з ними. Інтерфейс інтуїтивно легкий, зрозумілий, аналогічно за функціоналом D I D. Також використовується для створення цифрових аватарів, де ви можете задати своє обличчя або використовувати наявну базу голосів, мов та персонажів. За даними розробників, ця платформа спеціалізується на створенні фотореалістичного контенту за допомогою ШІ. Є безкоштовний пробний період. Отже, для створення цифрового аватару D I D або HeyGen – це те, що вам необхідно. Рухаємося далі. Сервіс, який полюбили розробники. Це інструмент для перетворення тексту в мовлення. Він підтримує різні голоси та емоції. З його допомогою можна анімувати зображення, також створювати власний голос і має відкритий ісходний код на GitHub. Дванадцята платформа для створення кастомних ШІ рішень спрямована на полегшення інтеграції ШІ у різні сфери діяльності. Ви можете створювати футуристичні відео або анімувати картини. Це все можливо робити за допомогою цієї системи штучного інтелекту. Він інтуїтивно зрозумілий. Ось і підійшов до кінця наш потужний семиденний марафон. Сьогодні ви дізнались ще безліч можливостей, кожну з яких можна розбирати окремо. По кожній з цих мереж можна взагалі записати годинну лекцію, тому що вона має багато нюансів. Скажу вам так, у нас для цього існують спеціальні навчальні програми, курси, які ви зможете проходити, про які ви можете дізнатися від нашого відділу турботи, який створено саме для того, щоб допомагати нашим майбутнім студентам, нашим існуючим студентам розвивати свої навички, отримувати найактуальніші навчальні програми під ваші запити.
Також я хочу нагадати, що у вас є можливість попрацювати персонально з викладачем. Тобто ви можете після проходження цього марафону записатись на урок і е, сформувати список своїх запит, запитів, які вас цікавлять. І на цьому уроці персонально з вами ці запити будуть розглянуті, вам допоможуть хтось з наших викладачів, або ви можете записатись персонально до мене на консультацію. Якщо ви це бажаєте, ви можете зараз перейти по кнопці, яку ви будете бачити після цього відео, і написати у наш відділ клієнтської підтримки. Ми погодимо час та день і проведемо для вас цю, цей урок. Ось, якщо ви власник бізнесу і хочете впроваджувати штучний інтелект і робити це е, активно і при цьому використовуючи мінімум свого часу, ви можете просто замовити консультацію саме для вашого бізнесу, зібрати своїх ключових гравців, зібрати цю команду, яка попрацює зі мною, і ми розглянемо всі можливості, які необхідно для того, щоб ефективно використовувати штучний інтелект у вашому бізнесі, саме у вашому напрямку, і, можливо, ви станете найкращим серед своїх конкурентів, тому що будете найперші, хто використовує цей інтелект. Також існують можливості далі продовжувати з нами навчання, отримувати приємні та корисні бонуси від академії. Ми завжди, завжди йдемо на зустріч нашим студентам, створюємо такі можливості, при яких у вас просто немає шансу залишитися без знань. І окремо хочу додати інформацію для викладачів. Сертифікати, які ми видаємо після наших курсів, вони мають бали Е К Т С і можуть зарахуватися, зробити вам невеличкий плюс. Тому що ці знання, ці знання будуть з вами, вони допоможуть вам створювати більш ефективні програми, також програми навчання для ваших вже учнів. І за допомогою нейромереж можна робити більше речей набагато простіше. Тому зберігайте контакти наші, підписуйтесь на наші сторінки, видаємо тільки найрелевантнішу інформацію, яку можна використовувати практично. Також під час марафону вам пропонувалися, або в залежності від вашого пакету вам пропонувалися або надавалися додаткові матеріали, які я рекомендую вивчити та використовувати. Наприклад, сім тисяч промптів, які дозволяють просто копіювати їх та вставляти і отримувати неперевершені результати від роботи з ботом. Також підручник від нуля до мільйону, автором якого я являюсь, Він покликаний надати вам інформацію саме про способи та сфери застосування штучного інтелекту. Якщо на марафоні ми більше проходили технічну частину, що робити, як використовувати, як створена ця система чату джі пі ті, наприклад, які інші нейромережі бувають, які бувають типи нейромереж, то у книзі розглянуті саме практичні способи використання, як, як використовує Netflix, як використовує компанія Toyota, як створюються ці стартапи, як вони працюють, яка географія використання штучного інтелекту в світі, які є різні можливості і системи, які можливо використовувати, базові терміни, поняття, і все це разом те, що повинно з'єднатися у вашій голові і створити ідею на мільйон доларів. Тобто саме за допомогою цієї книги ви можете з'єднати усі крапки разом і згенерувати саме свою власну ідею, яка буде рушійною силою вашого бізнесу або вашої кар'єри, або вашої роботи. сто відсотків вам вас запевнити, що якщо ви прочитаєте цю книгу, то у вас з'явиться більше ідей, більше можливостей і більше натхнення для реалізації своїх найсильніших амбіцій. Саме зараз для учасників нашого марафону доступна друкована версія книги за великою знижкою. Ви можете розрахувати через нас, наш відділ клієнтської підтримки. Просто напишіть їм, що ви хочете друковану книгу, і ми надішлемо вам її в цей же день, коли ви напишете. І у вас буде під рукою, не буває зайвим. Тобто у вас буде під рукою підручник, який ви зможете перегортати, повертатись до його сторінок, робити собі помітки і працювати з системами штучного інтелекту повністю в цифровому електронному вигляді, в тому, які вони є. Це дуже гарний інструмент. Книга та записник – це такі речі, які, на мою думку, вічні. Тож будемо розвиватися, будемо читати, будемо отримувати натхнення і проходити інші наші навчальні програми, які дозволять вам розширити спектр своїх можливостей, заробляти, працювати, покращувати якість своїх власних послуг, тим самим покращувати взагалі якість бізнесу в Україні. Тому що маю особисто власну ціль, амбітну таку, зробити нашу українську економіку за, за допомогою своїх навчальних програм більш розвиненою. Тому що кожен із нас може внести свій вклад в розвиток майбутнього України. Дякую за те, що були разом зі мною в цій захоплюючій семиденній подорожі. І до зустрічі на персональній консультації або індивідуальному уроці, як вам буде зручніше.